Як би небезпечно не було купатися на Ужгородському кар'єрі, лихо людей не вчить. Прагнучи відпочити без виїзду з міста, мало хто насправді переймається власною безпекою. Результат – кілька смертей на воді за сезон. Щороку виконавчий комітет приймає рішення – купання, катання на плавзасобах та розваги на водних об'єктах в межах міста заборонено. Однак далі задокументованої заборони справа не йде.
Міська рада не давала дозвіл на купання, тільки є віддих, купання ми ніде не давали для отдыха сам. Значить, там є приватне підприємство, яке займається сам, значить, вона має певний свій кусок землі, яка займається і робить для віддиха. Міська рада заборонила всюди в водойомах проводити купання, тому що у нас гірська річка, у нас кар'єр призначений для купання.
Кар'єром знову зацікавилась міська прокуратура. Перевіривши діяльність муніципальної міліції, тут зробили висновок. Рішення виконкому не виконується. Підприємець, який володіє кафе та водними атракціонами на кар'єрі, за законом має забезпечувати рятувальні заходи. Їх немає, однак жодного протоколу муніципалами виписано не було.
Незважаючи на це, органами місцевого самоврядування жодних заходів щодо забезпечення виконання вищевказаного рішення не здійснюється. Разом з цим це призводить до, це призводить до створення стихійної зони відпочинку на Радванському кар'єрі. У зв'язку з тим прокуратурою міста Ужгорода внесено подання виконавчому комітету Ужгородської міської ради про, про виконання вищевказаного рішення, а також про внесення змін до правил благоустрою міста Ужгорода.
На Ужгородському кар'єрі офіційно дозволено відпочивати, але не купатись. Обстежити дно водойми та поставити рятувальний пост ем ен есники зможуть тільки тоді, коли місцю буде надано статус санкціонованого місця для купання. А міська рада наразі має п'ятнадцятиденний термін, аби відреагувати на припис прокуратури.